Друзі, всім привіт. Коротко. Рибалка з берега. Хочу щуки. <laughs> Подивимось, чи щука хоче мене. Вперед за щукою. Погода ніби так нічого. Легенький вітерець. Ну це суперова погода така. Цей вітерець не страшний. Трава присутня. Бачу, плавають острівки. Як без неї? Без трави. Ось і вітер посилився. Вже не так комфортно ловити. Мав один удар. Це вже супер. Когось я всік. Якогось маленького щучку. Маленького щупачка. Та що який шнурочок попався. Краще, як нічого. Куда в комиші? Ану розщеплюйся. Було би добре, би вона розщепилася. Хе-хе-хе. Оце кайф. Давай на свічку. Люди просять на свічку. Не? Не хочеш? Будемо тебе брати без свічки. Як толком не взяв?
Десь би атакували.
Як ти? Я чув, що вона клюнула, що ти?
Ну,
<laughs> О, така краля. Ну тут кілограм укритий, я вам скажу. Льоха.
Вона тут є, це заради.
Що ти, я щасливий, йомаю. Ха. Красота. Що, мала? Оху. Та тихому, скажений. Берем тебе жарити. Розпалюємо вогонь. Красотка така. Дивіться, яка щукенція. Це краса. Давай, щукенція. Вогонь. Поплела щукенція. Да, риба є, так що тримайте добре спінінги у руках. Да, бо може при ударі вирвати з рук. Не ви такі льохи ловляться, йомаю. Що, друзі, я докидався. Рибу взяв голими руками. Продовжуємо. Працюємо далі. Може ще одна бабахне. Таки всікли щуку. Ще. Ой, зараз будеш кликати на лодці.
А де що?
Завела?
Ну, десь повно світло.
А вот тут
Може вийде.
попусти,
Ну я бачу по сплеску непогано.
Ну, є.
О, гарний щупак. Вийшов, як тобі повезло. Давай, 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 давай. Не попускай, не попускай її туди. О, тепер легенько, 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 ти відходь. А Віталік візьме. А що вона, в шахту легнула?
Файно. Да, десь. Ти маєш ще витягнути.
Вислигнуло.
Йо-моє, то це ж щука людожер, пацани.
А це лише закинув два мотки зразу, блін.
Як ти маєш розщепити? Ну, Боже, помагай тобі.
Ні, та в мене є ці.
Нема більше риби. Був ще один удар. Но рибу я не піймав з того удару. Перейшов я знову в інше місце. Ой, тут не так вітер дує, бо там капець, як на мотоциклі. Ще тут трошки покидаю. Покидав колібалочку. Нічого. Пробую на джерк, а вдруг.
Чуть-чуть ніби вітер заспокоївся, поки я йшов. Ну то й добре. Ще би риба активізувалася, було б взагалі чудово. Не включає вона режим активації, щука не хоче. Отак. Ось вам і щука. Завжди клює на все. Ня. Не на все і не завжди. Коротше, щука буде клювати, коли мене не буде на рибалці. Як завжди. От тоді вона буде клювати. Так, пробую ще тут. І все. І буду збиратися. Як то кажуть, три контрольних закиди. Або так, або ні. Або трава, або риба. Ось рибалочці кінець. Хто дивився, молодець. Друзі, вам міцного здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. На рибалці зустрінемось обов'язково. До зустрічі, пока.